Квартира на Оболоні за 70 тисяч доларів, дві кімнати, цегляний будинок, гарненький такий стан ремонту, який зараз вам показую. Дивіться тільки, який паркет з візерунком. Тут кімната номер 1, повноцінні дві кімнати, 55 квадратних метрів, є відповідно навіть кондиціонер, трьохстворчаті вікна дають достатньо світла, міжкімнатні двері гарні, броньована металева двері вхідна. Тут, пожалуйста, шафа до потолку, санвузол. Залишили плиточку більш-менш стареньку, але все чистенько. Санвузол, да, то була ванна кімната, теж гарненька, дивіться, яка плиточка, є рукомийничок. Відповідно, кухня з отаким гарним величезним холодильником. Кухня вміщує в собі всі необхідні меблі, техніку, можна заїжджати, жити. Є навіть посудомийна машина, яка працює однозначно. Дивіться, як класно, все в стилі такому дерева натурального. І, відповідно, вихід на балкон. Тут, що мені подобається, це ось ці двері коричневого кольору і такі ж вікна з виходом у двір. У двір це важливо, тому що Оболонський проспект дуже шумно, а тут, як бачите, в принципі, тишина, що дуже-дуже важливо для квартири на Оболонському проспекті. Далі шафа на всю стіну. Достатньо шафи впродовж стіни. Тобто, як бачите, дуже простора кімната, яка може бути гостьовою навіть. Тому дивіться, будь ласка, квартира заслуговує на увагу. 70 тисяч доларів на сьогодні ціна, і квартира може бути вашою. Агенція нерухомості ПІК. Всі пропозиції у нас без комісії, тому переходьте в телеграм-канал, переходьте в інстаграм, і, в принципі, інформація буде до вас однозначно полезна.